Батальйон «Прикарпаття» просить допомоги в обласної ради. Бійці звернулися до прикарпатських обранців, аби ті створили спеціальну комісію. Вона має розібратися у всіх перипетіях довкола п'ятого батальйону. Втім, які саме вимоги до влади вояки не уточнили. Відомо, що вони прагнуть, аби до комісії увійшли представники громадськості, депкорпусу та військові.
Щоб ви дозволили чи дали команду створити комісію, куди війдуть представники області, яка формувала даний батальйон, тобто від вас, громадськість, щоб розібрати ситуацію, яка зараз довкола нас відбувається. В принципі, це на даний момент. Ми дамо свої вимоги, що відбувається, але прошу про створення комісії, щоб ви проголосували. Щоб не було за спиною і так далі. Ситуація дуже зараз непевна.
Облрада пішла на зустріч такому зверненню бійців. Обранці запевнили, що будуть всіляко підтримувати прикарпатських військових і не лише з п'ятого батальйону. Особливо це стосується тих, хто потрапив під трибунал. Втім, у задоволенні прохання батальйону не обійшлося без бюрократії. Голова обласної ради Василь Скрипничук попросив добровольців сформувати свої вимоги у письмовому зверненні.
Я хотів би, щоб ми з вами, як депутати обласної ради, як депутати, представники громадськості, все-таки не залишили наших військових е, ну, на розтерзання, або я не буду так говорити, якщо хтось Семко правильно говорить, сам на сам з правосуддям.
За словами очільника облради, спеціальна комісія з вирішення проблем п'ятого батальйону розпочне свою роботу вже з наступного тижня, а до її складу увійдуть всі необхідні представники.